Роботу до нас заїхав Ford Edge 2.0 EcoBoost на заміну свічок і чистку паливних форсунок. Поїхали. Так, колектор впускний зняв, рампу зняв, а форсуночки у нас не знімаються. Буду їх знімати спецінструментом. Без спецінструменту їх зняти неможливо. Поїхали. Форсуночки зняв, ось такий їхній стан. Розпилювач у нас трохи в нагарі, але не печально. Ось так, зараз поставимо ультразвук, очистимо від зовнішнього нагару, потім буду ставити на стенд та чистити. Викрутив свічки запалення, ось такий їхній стан, вони червоні у нас, отруєння від плохого палива. Та є рисочки, це означає, що вона пробиває. Будемо ставити ось такий от бошевський іридіум. Форсуночки вже на стенді, робимо режим перевірки. Ось так вони розпиляють до чистки. Продуктивність форсунок у нас низька. Бризає тільки одна форсуночка у нас і все. І ось такий баланс між форсунками у нас. Так, також чистимо дросельну заслоночку, ось в такому вона стані, дуже печальному. Дросель намив, ось так оце це виглядає, як новий. Форсуночки повністю почищені, робимо режим перевірки. І ось так вони розпиляють після повної чистки. Розпиляють усі однаково. Ніяких питань немає. Баланс між форсунками у нас однаковий, рідина у нас чиста. Можна знімати та встановлювати на автівочку. Рампа з форсунками готова, вся чиста, готова до встановлення. Посадочні міста також усі чисті, все підготовив, встановлюю рампу з форсунками. Так, колектор вже встановив, ось так це виглядає. Колектор весь намитий, дросель намитий, форсуночки, рампа намита. Збираємо, запускаємо і тестуємо. Автівочка вся повністю зібрана, ось так це виглядає після ремонту. Сідаємо за кермо і запускаємо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. І ось так у нас працює двигун. Стійко, не трусить його, працює так, як потрібно. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.